Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про обернені задачі, будемо складати, розв'язувати обернені задачі. Зараз у нас усний рахунок з цеглинками Лего. Скільки всього десятків у числі чотириста? Скільки всього десятків у числі двісті? Скільки всього десятків у числі дев'ятсот? Скільки всього десятків у числі сімсот? Скільки всього десятків у числі сто? Скільки всього десятків у числі шістсот? Молодці. А зараз знайди значення виразу чотириста сімдесят відняти сімдесят і відповідь запиши каліграфічно. Так, це число чотириста. Запишіть, будь ласка, каліграфічно число до чотириста до ваших зошитів. Зараз пропоную збільшити на триста кожне число. Продовжуємо працювати усно. сто збільшити на триста. п'ятсот збільшити на триста. триста збільшити на триста. один збільш на триста. сорок збільш на триста. сімсот збільшити на триста. Молодці. Зараз назви число, яке складається з. Теж працюємо усно. Яке число, яке, як називається число, яке містить три десятки? тридцять. З восьми десятків яке число складається? З десяти десятків. З одинадцяти десятків. З п'ятнадцяти десятків. Так, молодці. Скільки всього десятків у числі двісті? Скільки всього десятків у числі шістсот? Скільки всього десятків у числі сімсот? Скільки всього десятків у числі тисяча?
Визнач, скільки всього десятків у кожному числі. Скільки десятків у числі двісті тридцять? Міркуй так. Число двісті тридцять складається із числа двісті і числа тридцять. Число двісті – це двадцять десятків, а число тридцять – це три десятки. Отже, у числі двісті тридцять усього буде двадцять десятків плюс три десятки. Значить, двісті тридцять – це двадцять три десятки. За таким самим правилом, скажіть, будь ласка, і визначіть, скільки всього десятків у кожному числі. Скільки десятків у числі сто шістдесят? Так, шістнадцять десятків. У числі сорок п'ять. сорок п'ять, чотириста п'ятдесят, сорок п'ять десятків. У числі п'ятсот сорок. п'ятдесят чотири десятки і у числі сімсот вісімдесят, сімдесят вісім десятків. Перевіряємо. Так, молодчинки. Розглянь записи і поясни, як знаходили суму і різницю. шістдесят плюс вісімдесят. шість десятків плюс вісім десятків дорівнює чотирнадцять десятків. Це значить сто сорок. І так само міркували з дією віднімання. Від ста сімдесяти відняти вісімдесят. сімнадцять десятків мінус вісім десятків дорівнює дев'ять десятків. Молодці. Зараз переходимо з вами до розв'язання задач. Читаємо першу задачу. Маса цукерок становить чотириста грам, а маса печива двісті грам. Яка маса цукерок і печива разом? І ще раз, маса цукерок становить чотириста грам, а маса печива двісті грам. Яка маса цукерок і печива разом? Так, як ми з вами знайдемо масу цукерок і печива? До чотирьохсот додати двісті. Запишіть, будь ласка, цю задачу до вашого зошита. Не забудьте написати слово «задача», дію і відповідь. Переходимо до другої задачі. Маса цукерок і печива становить шістсот грам. Маса цукерок чотириста грам. Яка маса печива? І ще раз. Маса цукерок і печива становить шістсот грам. Маса цукерок чотириста. Яка маса печива?
Так. Значить, яке розв'язання буде? шістсот мінус чотириста дорівнює двісті. І відповідь двісті грам маса печива. Запишіть, будь ласка, цю задачу до свого зошита також. Так, і третя задача. Маса цукерок і печива становить шістсот грам. Маса печива двісті грам. Яка маса цукерок? Маса цукерок і печива шістсот грам, маса печива двісті. Яка маса цукерок? Так, шістсот відняти двісті дорівнює чотириста. Відповідь чотириста грамів маса цукерок. Записали цю задачу. А тепер давайте попрацюємо з самими текстами задачі. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих задачах? Спільне те, що розповідається, в них іде мова про цукерки і печиво, і про їхню масу. Так? Що відмінного? Відмінне в те, що в кожній задачі є своє запитання і потрібно шукати кожного разу щось різне невідоме. Да? Але якщо ми уважно з вами звернемо увагу, подивимося, ці задачі одна з одною дуже пов'язані. Чому? Тому що, що нам було невідоме в першій задачі, в другій задачі стало відомим. І навпаки, що було відомим, в другій задачі стало невідомим. Ось зверніть увагу, яка маса цукерок і печива разом. Нам невідомо було маса цукерок і печива разом. В другій задачі вже у нас було відома маса печива і цукерок шістсот грамів. В першій задачі нам була відома маса цукерок і маса печива. А в другій задачі нам відома маса цукерок, а маса печива тепер стала невідомим. Отже, такі задачі називаються оберненими. Коли в одній задачі тексти в них однакові, мова йде у них одне про одне й те саме, але те, що було невідоме в іншій задачі, стає відомим. І навпаки, що було відомим, в іншій задачі стає невідомим. І ще раз наголошую, такі задачі називаються оберненими. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!